Добрий день, хлопчики і дівчатка! Рада вас вітати на новому нашому занятті. А хто з вас знає, малята, яке незабаром буде свято? Це свято наших рідних мам, наших найкращих, дорогеньких, працьовитих, найкращих мам. І сьогодні до нас завітав хлопчик Тарасик. Він хоче, щоб ми навчили його переказувати якесь оповідання, але не просте оповідання, будь-яке, а таке, щоб можна було розповісти матусі на свято і щоб вона була розчулена. І я пригадала одне цікаве оповідання Василя Сухомлинського, яке так і називається «Найкраща мама». Це навіть не оповідання, це казочка. І зараз ми з вами її уважно послухаємо, а потім обговоримо її. Казка Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: «Хто ти такий? Де ти взявся?» «Я совеня», – відповідає мале. «Я випало з гнізда, не вмію ще літати, і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму». «Хто ж твоя мама?» – питає соловей. «Моя мама сова», – гордо відповідає совеня. «Яка ж вона?» – питає дятел. «Моя мама найгарніша». «Розкажи, яка ж вона?» – питає дрізд. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготав соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя потворна. Неправда, закричала совеня. В мене мама найгарніша. Почула його крик сова. Прилетіла. Потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилась на свою маму. Вона була і справді для нього найгарніша.
Ось ми прослухали гарну казочку Василя Сухомлинського, яка називається «Найгарніша мама». Я гадаю, що і Тарасику, і вам, малята, ця казочка дуже сподобалась. Для того, щоб ми навчились переказувати це оповідання, давайте спочатку його обговоримо. Про кого йдеться мова в цій казочці? Ну, звичайно, це совенятко. А що трапилось із совенятком? Совенятко випало з гнізда. Хто хотів йому допомогти? Які пташки до нього прилетіли? Соловей, дятел і дрізд. Що вони запитували у совенятки маленького? Яка твоя мама, так? На що совенятко відповідало, що воно таке ж, як і совеня. А як совеня описало? Що мама його так само, як і совенятко, має таку ж саму голову, очі, вушка, так? А як негарним словом обмовили пташки маму совеняти? Потвора, так? Це означає, що вона негарна, що вона страшна. На що совенятко відповіло пташкам? Яке гарне слово сказала совеня? Ні, моя мама найкрасивіша. Ось так совенятко захистила свою маму. Що пізніше трапилось? Прилетіла мама сова. Що вона зробила? Вона відвела своє маленьке совенятко до гнізда. Що зробила совенятко? Який зробила висновок? Совенятко поглянуло на свою матусю і зрозуміло, що і дійсно його матуся найгарніша. Малята, ось ми і обговорили це, цю гарну казочку Сухомлинського. Але якщо ми просто будемо її обговорювати чи слухати, якщо ми будемо просто обговорювати чи слухати з матусею, ну це буде такий собі подаруночок. А якщо ви їй розповісте, перекажете, то матусі дуже сподобається, вона буде розчулена. Тож, я сподіваюсь, ви зможете це зробити. А для того, щоб ви гарно і запам'ятали, пропоную ще раз послухати цю казочку і спробувати її переказати.
Казка Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: «Хто ти такий? Де ти взявся?» «Я совеня», – відповідає мале. «Я випало з гнізда, не вмію ще літати, і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму». «Хто ж твоя мама?» – питає соловей. «Моя мама сова», – гордо відповідає совеня. «Яка ж вона?» – питає дятел. «Моя мама найгарніша». «Розкажи, яка ж вона?» – питає дрізд. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготав соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора! Виходить, і мати твоя потворна. Неправда, закричала совеня. В мене мама найгарніша. Почула його крик сова. Прилетіла. Потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилась на свою маму. Вона була і справді для нього найгарніша. Малята, ось ми і повторно і прослухали ще раз цю казочку. Я зараз спробую переказати її. Ви так краще запам'ятаєте цю казочку і потім зможете ще раз самостійно її переказати, а потім і розповісти матусі. Ну що ж, давайте спробуємо разом. Одного разу випало совеня з гнізда. Випало й не могло потрапити назад у своє гніздечко. І шукало воно повсюду свою матусю. Прилетіли пташки, соловей, дятел і дрізд. І запитали у совеняти, що трапилось. Я випала з гнізда, каже совенятко, і не можу знайти свою матусю. А яка ж твоя матуся? Найгарніша, з гордістю відповіло совеня.
А ти ж можеш розповісти, яка вона? Вона має такі самі очі, голову, дзьоб, вушка, як і я. Ой, та твоя мати потвора, так як і ти, адже й ти потворний. Ні, неправда. Моя матуся найгарніша, сказала совенятко. І в цей час прилетіла матуся сова. Вона взяла своє совенятко і повела до гнізда. Дивлячись в гнізді на маму сову, совенятко відкрило очі і дійсно впевнилось: його матуся найкраща. Гадаю, малята, що у вас і у Тарасика також вдасться переказати це оповідання на свято для матусі. І скажете: матуся, ти найгарніша. Ну а на цьому наше заняття закінчилось. До побачення, малята!